У Лозівському фаховому вищому коледжі мистецтв продовжує активно працювати студентський клуб Fashion Art. Днями в рамках клубу пройшов захід у форматі психологічного форуму. Даний захід присвятили темі педагогіки і психології під назвою «Характер та здібності». Це була робота однієї із учасниць клубу, студентки коледжу, яка зацікавилася цією темою. На захід запросили спеціалістів з психології та педагогіки міста Лозова. Також на творчій зустрічі були присутні, крім студентів, представники педагогічного колективу коледжу та батьки. Форум проходив у формі питання-відповідь. Практичні психологи намагалися дати відповіді на усі питання, які виникали в учасників зустрічі.
Те, що ви зараз описали ситуацію, тут не лише про характер, тут іде самооцінка, сприйняття, самореалізація, дуже багато-багато спектрів. Якщо ми говоримо про саме ось цей момент, да, то, що ви описали, то тут потрібно працювати і з самою цією людиною, і тобто тут потрібно працювати, можливо, психологу, соціальному педагогу, і з педагогами, і з самою цією людиною. Якщо з людиною щось відбувається, да, ну, є два боки. Сама людина і оточення, яке її сприймає. Якщо людину приймають саме так, то це вона робить, да, для того, щоб її так сприймали. Можливо, якщо ми говоримо про характер, то, можливо, десь потрібно було не змовчати, а щось сказати. А якщо воно замовчується постійно, то, звісно, будуть сприймати і він дозволяє до себе так ставитися. Ми працюємо лише, коли є згода цієї людини. Навіть коли батьки приводять дитину, якщо у дитини немає бажання працювати, ну, праця буде, це, розумієте, вона не буде результату, і для чого тоді?
Це важко.
Тобто, якщо є бажання цієї людини для того, щоб змінитися, для того, щоб щось зробити, змінити собі, в оточенні і так далі, тоді ми працюємо. Якщо людина не хоче, вона не готова, ми можемо спробувати розказати, розширити спектр, да, що ми можемо досягти, якщо ми почнемо працювати. Але ну, якщо людина не хоче.
Також під час зустрічі практичний психолог навчального закладу провела психодіагностику студентів, визначали професійний тип особистості. Активність на психологічному форумі була високою, питань задавали багато. Хотілося б ще взяти участь у подібних заходах, говорять учасники зустрічі.
Враження тільки позитивні, багато чого цікавого узнали, багато питань виникло в ході цього заходу, і психологи достатньо добре відповіли, зрозуміло для нас, що, як виправляти в нашому житті, як працювати далі. Формат цікавий, хотілося б ще таких зустрічей багато, тому що питань — це психологія, питань багато, і професійні навики майбутні їхні, як їх розкрити, і сімейні різні ситуації теж. Цікавий захід, хотілося б більше. Для себе взяли, що треба бути мамою не дуже требовательною, більше давати волі, можливості вибору дітям.
Враження дуже позитивні, дуже давно хотілося щось подібне, поговорити з психологами, трошки розібратися в своїх характері та здібностях. Ідея пішла від нашого керівника Переза Галини Федорівни. Вона запропонувала, а ми всі погодилися і дуже підтримали цю ідею, бо дуже цікава тема і дуже обширна, і шкода, що так швидко все закінчилось. Тож ми хочемо ще більше таких зустрічей. У нас в студентському клубі є як хореографи, так і художники, музиканти, тобто ми різнобічні, можна так сказати. Ну, розглядаємо теми, пов'язані з нами, і з студентами, з нашими почуттями і з нашими захопленнями.
По завершенню форуму запрошені психологи та психотерапевти висловили свої побажання студентам та батькам, які були присутні на заході.
Робіть вибір за себе, для себе. І хочу таке, можливо, ви не усвідомлюєте, але поділитися, що вибір не вибирати – це вибір не обирати. І якщо я відмовляю, ну кожен з нас, якщо ми відмовляємо, то це наш свідомий вибір. І не може бути, що хтось мені сказав, і я пішов, і в мене не вдалося. Це я обрав, і я пішов. А хтось мене покликав. І я довірився цій людині, і я обрав довіряти йому, а не собі. Тому більше довіряйте собі, обирайте те, що ви бажаєте обирати. І не соромтесь відмовлятись шляхом вибору, не вибирати те, що вам не подобається. Ну, така, можливо, складна промова, але хай вона вам буде доречною.
Від себе хотілося б так побажати вам, щоб, ну, якщо ми вже говоримо так, про здібності, про якісь задатки, розвивайтеся, не зупиняйтеся, шукайте себе, дійсно себе знаходьте, ну, якщо не в чомусь одному, хай це буде декілька справ, але вони дійсно будуть вам приносити задоволення і якби так на майбутнє, да, в будь-якій професії межі немає, так? Все рівно треба розвиватися, це не стояти на місці, все рівно вдосконалюватися, щось знаходити нове, щось нове вивчати, і тоді точно будете отримувати задоволення від життя.
Якщо у вас є якісь питання до себе, до оточуючих, до життя, Шукайте свого спеціаліста, не ждіть якоїсь особливої нагоди і можете десь ви про себе ще більш впізнати. Тому розвивайтеся, розвивайтеся і в суспільстві своєму, бо кожна розвинута людина впливає на той простір, в якому вона знаходиться. І це така праця над собою, нехай вона принесе вам задоволення.